Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». У фокусі випуску «Жіноча краса без шкоди для здоров'я». Про це нам розкаже дерматологиня, лікарка естетичної медицини Ірина Смоланка. Вітаю!
Вітаю!
Власне, якийсь період часу останній було модно збільшувати губи. Оці качачі, це був такий тренд. На сьогодні бачимо тенденцію, що навпаки вже жінки потроху розчиняють їх. Розкажіть, що це за процес? Чи це не шкідливо? І чому, власне, така виникла вже знову ідея? Це новий тренд, нове віяння в моді?
Ну, насправді так, естетична медицина змінюється, бачення естетичної медицини змінюється. І якщо раніше, там, 10 років назад, коли я тільки починала свій шлях, найзатребуванішою процедурою було заповнення носогубної складки і введення філера в губи. З часом зрозуміли, що це не про молодость, це не про естетику. І зрозуміли, що тканини нам потрібно латералізувати, тобто відновлювати і перетягувати в бокові частини. І почалося введення філерів в середню третину, в скули. Ви бачили цих дивних жінок з цими великими підборіддями. Був тренд, якщо ви пам'ятаєте, кути Джолі, коли, знаєте, маскулінізували і робили ці праски з обличчя. На сьогоднішній день ми абсолютно по-другому оцінюємо обличчя. І коли до мене, до прикладу, приходить жінка з запитом на якісь зміни чи покращення зовнішності, в першу чергу я прошу фотографію, як ви виглядали 5, 7, 10 років тому назад. Тому що якщо у вас ніколи не було тих скул, чи ніколи не було тої праски в нижній третині обличчя, це не є ваша історія. І на сьогоднішній день ми не додаємо об'ємів, ми відновлюємо тканини, ми регенеруємо, ми стимулюємо колаген. Тобто ми стараємося більш фізіологічно підходити до естетичної медицини. Навіть на сьогоднішній день я вже зовсім по-другому дивлюся на естетичну медицину, як пару років назад. І сьогодні, перед тим, як я складаю план для свого пацієнта, перед тим, як я хочу щось отримати від його організму, я відправляю до терапевта, лікаря anti-age медицини. У мене приймає такий спеціаліст в клініці. Вона оцінює ваші дефіцити, рівень гормонів, мікроелементів, закриває всі ці дефіцити, і тільки в тому випадку ви отримуєте прогнозований результат. Тому що погляньте, що відбувається навколо. Ми в стресі, ми не спимо, у нас недостатня кількість мікроелементів, вітамінів, у нас всіх прихована анемія, а ми ще хочемо щось настимулювати і щось отримати від нашого організму. Так не працює. Якщо пацієнт в дефіциті, ми не отримаємо якісного колагена. Більше того, ми можемо отримати якийсь патологічний колаген.
Тому, на мою думку, так, ми сьогодні дивимося більш в сторону здоров'я і красу через здоров'я, а не просто додати якихось філерів чи об'ємів, чи якось змінити вашу зовнішність.
Тобто комплексно підходимо до цього питання, до краси.
Однозначно, я завжди кажу своїм пацієнтам, мені потрібно, знаєте, щоб вам сказали, ви так гарно виглядаєте, ви з'їздили на море. Ніхто ніколи не має знати, що ви були в візиті до косметолога, лікаря естетичної медицини. Тому що якщо вам сказали, що ти так класно зробила якусь із зон, все, ми перебільшили. Тобто ви маєте гарно виглядати в кожний період вашого життя. Мені, до прикладу, не хочеться виглядати там на 25, в свої 38. Мені хочеться виглядати здоровою, доглянутою, гарною жінкою. Це зовсім естетична медицина, це не про змінити вас, це доглянути вас. Знаєте, це про відчуття себе, відчуття гарної себе. Коли ти вранці встаєш і ти отримуєш від себе задоволення. І тоді це правильно, тоді це працює.
Давайте трошки про філери поговоримо. Кажуть, що вони не виводяться з організму. Трошечки роз'ясніть, чи це правда, розвінчуйте нам міфи. І якщо можна, простими словами, розкажіть, що це таке, щоб ми розуміли, не лікар, не фахівець.
Дане твердження є частково правильним. Є декілька моментів. В першу чергу, якщо я працюю з пацієнтом і я хочу йому щось дати, я повинна його щось ввести в його організм. Да? Я не психотерапевт, не звичайний терапевт, розмовою я не можу покращити вашу зовнішність. Тому продукт, з яким я працюю, в першу чергу повинен бути якісний. Це дорого, тому що він має бути суперочищений, в ньому не має бути домішок, тільки в тому випадку ми знаємо прогнозований результат. Друге, це є правильний шар введення, тобто є зони, де той філер справді необхідний, тому що з часом ви втратили об'єм. І якщо вам той об'єм відновити в правильній зоні, це буде класно і прогнозовано. Навіть якщо цей філер буде стояти в ваших тканинах трохи довше, ніж ми очікуємо, це буде вам на плюс. Проте, якщо філер введений не в правильну зону, до прикладу, в поверхневий жир, раніше дуже було модно вводити філер в носослізну борозду, то він буде мігрувати, він буде притягувати воду, і ви знаєте, будете така собі жіночка, яка ввечері любить трохи хильнути. Це не гарно.
Маєте на увазі набряки?
Так. І по-третє, це є доза. Тобто, знаєте, все повинно бути в міру. Надлишок ніколи не дасть вам гарного результату. Тобто, якщо раніше ми вводили купа філерів, і я маю гроші ввести там 3 філера, давайте це зробимо. Ні, так не працює. Ми вводимо саме ту кількість препарату, яка буде підходити для ваших тканин. Тобто, в правильний шар, в правильному об'ємі, правильним препаратом. І тоді все буде супер.
Ну, власне, що таке філер? З чого він складається?
Філер – це препарат на основі гіалуронової кислоти. Гіалуронова кислота – це є природній компонент шкіри, те, що є в наших тканинах, проте він правильно стабілізований, його молекула так собі скручена, і потрапляючи в ваш організм, йому треба трошки часу, аби та молекула потрошечки, потрошечки розкрутилася. І правильні, хороші, якісні філери, вони по чуть-чуть розкручуються і виводяться природнім шляхом в організм. Якщо філер неякісний, то ця молекулка не буде правильно розкручуватися. Більше того, якщо він стоїть в ваших тканинах занадто довго, або ж він недостатньо очищений, в такому випадку ваш організм може сприймати це як чужорідне і атакувати. І в такому випадку грізні ускладнення, запалення, міграція філерів, гранульоми. Це не гарно, і це не добре, і це шкодить вашому здоров'ю.
Окей, ще одна панацея, яка вже кілька десятиліть, напевно, це ботокс. Ботулінотоксин, наскільки він шкідливий, наскільки можна його використовувати, як правильно це робити? Тут дуже ваші поради потрібні.
Знаєте, я думаю, що ботулінічний нейропротеїн – це, знаєте, така золота пігулка, така золотий стандарт в естетичній медицині. Я обожнюю працювати з ботулінічним нейропротеїном. Дуже багато міфів, але це одна, напевно, із найбільш досліджених молекул не тільки в світі естетичної медицини, а взагалі в великій медицині. І якщо ти вмієш застосувати цей препарат правильно, це, знаєте, це вау-ефект. Тобто раніше, звісно, я погоджуюся з вами, були ці маскоподібні обличчя, брови, які не піднімалися. Тобто це дивні люди, які посміхаються, а ти не розумієш ту емоцію, вона позитивна.
Люди-манекени, так?
Люди-манекени. На сьогоднішній день це вже не працює. І ми працюємо в підході full face, тобто коли ти рівномірно, м'яко розслабляєш всі м'язи обличчя, які відповідають за перше – міміку, друге – птоз, тобто опущення тканин. І є методики, коли ми можемо навпаки припідняти брови, відкрити погляд, зробити більш чіткіший контур нижньої щелепи. Так, це складно, так, тобі потрібно чітко знати, де той м'яз знаходиться, яку функцію він виконує, а також, що важливо, хто його товариш. Тому що на нашому обличчі є м'язи, які тягнуть доверху, є м'язи, які тягнуть донизу. І в організмі нічого просто так не відбувається. Якщо ти розслабляєш один м'яз, його товариш, який виконує протилежну функцію, напружується. І тому, якщо вміти правильно балансувати, депресори, тобто м'язи, які опускають донизу, ми розслабляємо, відповідно отримуємо активацію леваторів, м'язи, які піднімають ваші тканини доверху. І знаєте, через 2 тижні це такий вау-ефект. Мене питають пацієнти, от я зроблю full face, і що зміниться? А я кажу, Або що я відчую? Я кажу, ви нічого не відчуєте. Просто через 2 тижні ви будете гарно виглядати. Знаєте, ми збалансуємо вашу міміку. І, наприклад, моя мета, наприклад, я собі роблю ботулінотерапію, да, вже багато-багато років. Моя мета не знерухомити м'яз. Тобто мені окей з моєю мімікою. Моя мета – відстрочити утворення глибокого дермального залома. І за допомогою ботулінотерапії я можу це зробити. Він і так зробиться, цей залом. Але нехай він зробиться в 50, а не там в мої там, 20, 30 чи 40 років.
До слова, а можна починати рано колоти ботулінотоксин? З якого віку, може, рекомендуєте?
Дуже гарне запитання, тому що ботулінотерапія – це процедура молодих. І хибною є думка, що треба починати в більш старшому віці. Питають пацієнти, коли починати, як я можу знати, коли мені треба робити ботулінотерапію. Дуже все просто. Йдемо до дзеркала, робимо мімічні рухи м'язами, тобто піднімаємо лоб, зводимо міжбрівку, сміємося. Якщо заломи на вашій шкірі залишаються на більш ніж там 2-3 хвилини, а також вони не зникають, якщо ви там зробили якісь, я не знаю, чистку, чи там пілінг, чи масаж, це є ознака, що вам потрібно вже робити ботулінотерапію. Тому що заломи є трьох типів. Перший – це поверхневий, другий – це серединний і третій – це глибокий. Ідеальним часом робити ботулінотерапію, коли він є поверхневий. В такому випадку ефект ми отримуємо на 100%. Якщо ви приходите, а ваш залом уже серединний або глибокий, на жаль, 100% результату ми не отримаємо.
Чи є зони, куди не рекомендують робити укол?
Це залежить від вашої мети. Тобто я не можу сказати, що є зони. Ні. Ну, ні, звісно, є якісь анатомічні одиниці, там, наприклад, слюнна залоза. Так, але в основному, якщо правильно знати анатомію, то ти отримаєш дуже класні результати.
Супер. Давайте поговоримо про такі тенденції. Що було популярно досі і що, можливо, зараз нові які тренди в косметології.
Знаєте, мені подобається та тенденція, яка відбувається. Якщо раніше ми змінювали вашу зовнішність, додавали вам гіпероб'ємів, да, трошечки вас моделювали, сьогодні ми це не робимо. Тобто ми маємо персоналізований підхід. Ми відновлюємо те, що у вас було раніше. Я прошу фотографію, дивлюсь, як ви виглядали 5 років назад, стараюся вернути вас до того. І, по-друге, ми стимулюємо ваші тканини. Тобто ми робимо процедури, які заставляють ваш організм відновлюватися, регенерувати і бути здоровим. Тобто сьогоднішні тенденції – це дуже класні тенденції, які про здоров'я і про молодість, про нас, тих, якими ми хочемо бути і як нам отримувати задоволення, дивлячись на себе в зеркало.
Ну і на завершення хочеться почути топ ін'єкційних процедур на сьогодні, в цьому році.
Я думаю, що трендом це є якість шкіри. Якість шкіри – це є біоревіталізація, біорепарація. Ботулінотерапія однозначно завжди і вчасно. І колагеностимулятори. Ми менше вводимо філерів на основі гіалуронової кислоти і більше стимулюємо ваші власні тканини.
Ну і, напевно, варто звертатися до фахівців, яким довіряємо, перевіреним, аби не нашкодити своєму здоров'ю.
Однозначно. Я завжди кажу, що немає насправді найкращого спеціаліста. Однозначно, варто вибирати з тих грамотних. Але потрібно прийти на консультацію і відчути, тобі комфортна ця людина, чи це не про тебе. Тому що бачення краси у кожного лікаря своє. І тобі потрібно знайти ту людину, з якою ви будете дивитися одним поглядом в одному напрямку.
Що ж, дякуємо вам за таку цікаву і потрібну розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Будьте красиво здоровими!